Фільм, який треба дивитися ну дуже-дуже уважно. Е, Дві години треба просто сидіти і отак от лупитися в екран. Тому що якщо тільки ви відвертаєте отак от голову, все! Ви вже втратили нить повествования, ви вже не розумієте, блядь, про що цей фільм. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали.
Фільм.
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже дуже цікаво, став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Це ще один крутезний фільм, знятий задом наперед.
Мрія.
Колись я розповідала про фільм, який зняв Гаспар Ноe, який називається «Незворотність». У мене є відео на сторінці про нього, я казала, що це охренительний фільм, який знятий задом наперед. І ось я побачила іще один крутезний фільм режисера Крістофера Нолана, по-моєму, і він називається «Пам'ятай» або «Мементо». Так про що ж цей фільм? Цей фільм про молодого чувака, який хотів помститися за е, смерть своєї дружини. Але прикол в тому, що е, у нього були проблеми з пам'яттю, і він пам'ятав лише ті події, які сталися до е, смерті його дружини і до, е, там, ну, коротше, до цієї трагедії. Всі нові події він просто не запам'ятовував. І він використовував фотографії, своє тіло, він робив собі татуювання, щоб занотовувати якісь нові моменти, де він живе, з ким він спілкувався, кого йому треба знайти і так далі і тому подібне. Коротше, фільм класний, от охренительно класний. Я прям сиділа, отак от дивилася дві години. Я ж кажу, що якщо ви відриваєтеся хоча б там на хвилину, на дві, на п'ять, все, тут уже, ну, типу, ви вже не розумієте, що, куди він пішов, навіщо він пішов, тому що фільм знятий задом наперед. Знову ж таки, повторюю, ми починаємо з кінця і е, повертаємося на початок. Коротше, фільм ахіренний. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться, але дивіться уважно.